Сьогодні армія ТВ завітала до сорок шостої окремої аеромобільної бригади, яка має на озброєнні дуже цікаву бронемашину Husky T S V. Це британська високомобільна бронемашина тактичного супроводу дві тисячі шостого року випуску, яка має повний привід і колісну базу чотири на чотири. Husky має захищений панцирний корпус з потужною рамою, що убезпечує бійців як від стрілецької зброї, так і від уламків. Салон цього броньованого песика вміщує до п'яти бійців в повному екіпіруванні, а також тут в наявності є досить просторе багажне відділення. Наразі хлопці знаходяться на відтяжці в безпечному місці, очікуючи бойове завдання, і ми зараз з ними зможемо спокійно поспілкуватись.
На бронемашині «Husky» я вже ж працюю третій год.
Е, які задачі от на ній ви виконували?
О, задачі різні виконую.
Угу.
І підвозка Б К, і особового складу, і штурмові дії.
Як близько під'їжджали? От які були ситуації, наскільки близько під'їжджали до Л Б З?
Ой, не знаю, метрів на п'ять це я під'їжджав, це я вже потім узнав, коли я вивозив людей з окруження. Я, в принципі, мені казали, що противник зайшов вже далеко, глибоко до нас в тил.
Угу.
Прийшлося заїжджати, забирати їх, у, считаю, до противника кілометрів півтора-два вглиб.
Вглиб, тобто це за нуль вже навіть виходить.
Противника. Ну, це противнику, считаю, в тил.
Тут, ну, штатно передбачено, здається, до п'яти людей особового складу, що вона може перевозити в салоні. А скільки найбільше людей от ви вивозили нею?
двадцять шість чи двадцять сім чоловік повністю.
Ну, ти маєш на увазі, це, це не тільки салон, це люди...
Це повністю по всій машині, це коли я вивозив з укриття. Вони тоді я під'їхав теж ж, по ночнику дивлюся, вони так як ото на лінійці вистроїлись всі. Я не спів розвернутися, ну буквально оці двадцять шість чоловік загрузилися, ну минути півтори, і вони вже кричать: "Давай по коробки", тому що, типа, противник ось в домі. Кажу: "В смысле в домі?" Я голову поворачую, кажу, що в цьому, вони: "Да". <laughs> Я в тапок, я ото погнав, блін.
Я знаю, що у вас ви виконували дуже такі цікаві специфічні задачі, як вогневі нальоти.
Ну, закидували ТМки в бліндажі.
Так, так. Угу.
Тобто ми під'їжджали, ми знали вже конкретну задачу собі, тобто, де противник може бути, де він є, що тобто, оттуда його нереально було вибити. Вони позасідали були в дотах, а доти така фігня, що його просто не возьмеш.
Угу.
Тобто ми під'їжджали, навідник отрабатував спочатку по цьому ж доту, потім по окрузі, де вони можуть бути. Під'їжджав то метра чотирьох-п'яти, там, десяти. Ну, крайній раз то метрів десять там вийшло, що пішла траншея, я ближче не міг під'їхати.
Сейчас, второй, второй, быстрее! Быстрее! Все, давай, давай, закрывай на ходу! Закрыл, все нормально там?
Якось, щоб там страх якийсь або ще щось, то не знаю. Як ігру якусь граєш. Я, допустим, їду, да, так, світом.
Угу.
Тобто якось воно по собі, кажу, некомфортно себе чувствую.
Ага.
А потім оце як світ виключаєш, як ото рубільник, клац, вже все, якось вже переключився, ти вже настроєний, конкретно знаєш по своїй задачі, то есть нічого тебе не тривожить, ніде.
Як в бойовий режим наче переходиш, да?
Да, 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 як ото я ж кажу, рубільник якийсь переключив і все.
Ага. Скільки по часу він займає?
Тобто, щоб під'їхати і...
Підірвати і уїхати, ну чи, чи закласти і уїхати?
О, там буквально вообще до минути діла підлетіть секунд тридцять, та які тридцять, менше.
В штатній комплектації бронеавтомобіль оснащується кулеметом. Це може бути або М двісті сорок калібром сім шістдесят два, або щось крупнокаліберне типу Браунінг з дванадцять і сім. Також в більш нових модифікаціях тут встановлюється дистанційно керований модуль, яким керується вже з салону.
Я выхожу на позицию и начинаю работать. То есть потому как мы когда ехали, слышно, когда по нам стреляют с автомата. В машине это очень хорошо слышно, не- независимо от того, двигатель, не двигатель, слышно.
Угу.
Быстренько вылазишь, даешь очередь, все, тишина, спокойствие и дорабатываешь. То есть если я успеваю где-то увидеть, я знаю, где они есть, то есть есть конкретно, но радиус поражения, конечно, берется больше, потому как в одну точку стрелять смысла нету. Кто, где-то может быть СПшка какая-то, либо какой-то из них спрятался с эр пэ гэ, не дай бог.
Угу.
Для полного счастья. Это никогда такого не было, тьфу-тьфу, и хай не будет. Это сейчас на данный момент это Каник, есть еще Браунинг. И, ну, скорострельность у него хорошая, от четырёхсот тридцати до пятисот семидесяти. сто патронов можно, м, цинк буквально за пятнадцать-двадцать секунд посадку выкосить легко, не напрягаясь.
Можем от трех и до пяти, и до восьми цинков возьмить, то есть до тысячи патронов. То есть в зависимости от какая задача. Если мы вот ездили, э, эвак делали, хлопцы забирали, мы ездили тремя машинами. И мы ехали первые, мы на себя огонь брали.
Угу.
Для того, чтобы вторая машина могла спокойно хлопцев забрать. То есть там, конечно, насыпали как хотели и все делали для того, чтобы привлечь внимание.
Угу.
Соответственно, это все сработало, все хорошо, хлопцы молодцы, забрали, и мы откатились быстро, все хорошо сработано было. В чем преимущество пулемета? Э, Ты видишь, куда ты стреляешь. То есть каждая пуля видна. Да, это четко. Если близкое расстояние, ты видишь, куда ты стреляешь. Вот тут хоть и прицел четкий есть, да, ну, поднять его, целиться, это долго.
Угу.
То есть я запускаю одну пулю, я вижу, куда она пошла, ниже, выше.
І донаводишся, да?
Да, я буквально, это секундное время, это наводится, и ты каждую пулю видишь, куда она отправляется.
Ось ці вогневі е, нальоти, розкажи досвід виконання от таких задач.
Ну, у меня он не особо великий, скажу так, но страшно, да.
Це специфічна бойова задача.
Ну, э, в основном, э, в первую очередь, огневая поддержка пулеметчика.
Угу.
То есть я должен очень четко выполнить задачу для того, что, ну, промашки не должно быть никак. Поэтому не за себя даже больше, а за тех, кто находится в машине. Потому как если не будет работать пулемет, это очень плохо.